Так, друзі, ну а ми продовжуємо, налаштовуємося на цей день, дізнаємося зараз, яка буде погода. Ну і, звичайно, вітаємо всіх вас з яблучним спасом. Велике свято сьогодні. Бачимо, Олена не з пустими руками. Привіт тобі!
Квітка, яблука, церква, все є.
Так, колеги, доброго ранку. Ну, ми вже о 6:30. Ми фактично біля церкви, це Володимирський собор у самому середмісті Києва. І ви знаєте, буквально от 5-7 хвилин тому ось, власне, ось ці ворота в цей храм, вони відчинилися. Ви бачите, що люди вже починають приходити. Хочу сказати, що служба ще не розпочалася, а тут саме тривають от приготування. І в мене також сьогодні є кошики, нам підготували дівчата. Власне, але, друзі, якщо у вас навіть немає такого заготовленого кошику, я хочу зараз показати, що тут відбувається. Якщо ви хочете прийти, все ж таки посвятити на яблуневий спас, а це за православною традицією зробити обов'язково, посвятити фрукти, не тільки яблука, то тут все можна придбати. Подивіться, які сухоцвіти. Нам вже пані Надія розказала, донька їй передала, вона в'язала ці букетики. Я хочу сказати, що це запах фантастичний. Андрію, покажи, будь ласочка, ось на цей бік. Ці сухоцвіти, їх можна придбати від 50 гривень. Тут можна придбати і живі квіти, там вже розкладають мед, ми бачили ящики з яблуками. Одним словом, друзі, якщо у вас навіть немає заготовленого ось такого кошечка, тут все можна зробити. Ну, я думаю, що служба розпочнеться, тому що поки що ми нікого з представників храму не бачили, розпочнеться вона о 7 годині і триватиме тут, поки всі не освятять. І, власне, ось ця така торгівля сухоцвітами, яблуками і медом тут триватиме цілий день. Друзі, обіцяю теж посвятити сьогодні, пригощати всіх в ньюзрумі.
Будь обережна, будь обережна, бережи яблука, бережи себе, в редакцію принось освяченим. Дякую.
Але клас, дякуємо, Олена. Насправді, дивишся, така погода прекрасна. Я думаю, сьогодні буде величезна кількість людей на службі зранку біля багатьох храмів столиці і не лише столиці, по всій території України. І от поки триває служба, поки все це освятять, така погода – це прям ідеально. Знаєш, щоб нікому не було погано, щоб сонце не напекло в голову, просто прийшов, спокійно собі посвятив яблучка, мед і пішов далі.
Ну і Бог береже, ясно, що справа.
Так. Продовжуємо 9 ранку в Києві. От, власне, як змінилася погода за ці 2 години, поки ми не бачилися з Оленою Квіткою, зараз дізнаємось. Ну, якою вона буде для всієї території України.
Ну і новини церковні. Я сподіваюся, що за цей час вже Олена Квітка впоралася і не тільки яблука посвятила, а ще й сало генеральське з Бессарабки. Так, Олено, будь ласка.
Колеги, доброго ранку. Ну, ми перемістилися на Поділ. Це церква Миколи Притиска. І от, власне, тут все, бачите, готово до свята. Сьогодні Преображення Господнє. В народі його ще називають Яблуневий Спас. Хочу сказати, що сала сюди я не притягла, але в мене з'явився ось такий класний букет із сухоцвітів. І його зробила пані Віра. Вона позаду мене. Пані Віра приїхала сюди на Поділ спеціально торгувати в таке свято з Київщини. Це Переяслав Хмельницький. Вона каже, що от у них цілий сімейний підряд для того, щоб зібрати ці, виростити ці сухоцвіти, займається ним цим вона, її сестра, а також і донька. Всі збирали і приїхали сюди от спеціально до свята торгувати. І каже, що ось такі сухоцвіти від 100 гривень. І пані Віра от каже, що от 100% дає гарантію, що ось такого кольору воно буде триматися і до наступного року, до наступного свята. Я зі своїм кошиком фактично вже вдруге сьогодні посвятила. Бачите, тут є все для того, аби назбирати свій кошик. Сьогодні за традицією святять не тільки яблука, як вже сказала, і сухоцвіти, і живі квіти. Ну і, власне, ви можете скласти все в свій кошик, що ви любите. І мед, і інші фрукти, і живі квіти. Власне, все це тут можна придбати. Ви знаєте, там вхід в церкву з іншого боку. Я зустріла жіночок, які в своєму кошику мали сьогодні також і пундики з маком. Дуже апетитні. Друзі, ну і погода чудова. З 6 майже не змінилося, щоправда, стало трошечки тепліше, сонце піднялося вище, вийшло за хмар, тому що ранок був такий трошечки хмарним, і такою воно буде майже по всій території України. І сьогодні нам синоптики не обіцяють більше 30 градусів в жодному регіоні України. Найспекотніше сьогодні буде на півдні та на сході. Там повітря прогріється до 28 до 29 градусів тепла. На півдні це Одеса та Миколаїв, можливі дощі. Також дощі накриють весь захід країни, там дощитиме у всіх областях без виключення. І це найпрохолодніший регіон, максимальна температура 24 градуси. На півночі країни сьогодні повітря прогріється до плюс 25 і можливі короткочасні дощі на Житомирщині. Ну і центр країни, максимум, який нам обіцяють синоптики, це 28 градусів. Такою температура буде в Дніпрі і також в центральній частині України можливі дощі – це Черкаси, Вінниця та Кропивницький. В Києві очікуємо плюс 25 градусів і також невеликі опади сьогодні. Друзі, якщо говорити про температурні рекорди цього дня, 6 серпня, то найтепліше він був у 1930 році. В Києві було зафіксовано плюс 33 градуси. Не було такої аномальної спеки, а найхолодніше в цей день в історії став у 1907 році. Тоді в Києві зафіксували плюс 8. Колеги, ось така погода.
Кошик везу в студію, посвячений вже два рази за традицією. Це на врожай і на благословення.
Ранку тепер тут Оленка посвятила.
А, пундики з маком захотілося, Олен. Я не знаю, що це, але звучить.
Або смачного меду з яблучками.
Так, вези. Все, вези, адресу ти знаєш, тут за рогом фактично. Спасибі, Олена Квітка та, от бач, а ще от Неля як влучно помітила, бачите, ось цей, ось ця, екібана ця, да, ще й дідухом може бути.
Ну, сухоцвіти, так, але ж воно там зі снопиком. Потім можна реально <laughs> так забрати сухоцвіти, і от, будь ласка, вже буде дідух на Різдво.
Там трошки стилізувати і дідух. Зручно. Економно, прекрасно, зручно.